Скажи, будь ласка, от ми з тобою колись спілкувались, ти сказав так, що я націоналіст, але я християнський націоналіст. Я думаю, що більшість людей при слові націоналізм щось таке негативне. Ну, я скажу так, от просто не вдаваючи в подробиці, націоналіст, щось от на кшталт Україна тільки для українців, а всі інші національності йдіть звідси геть. От так от в побуті у нас таке уявлення.
Дякую за запитання. Начну з кінця. Україна для українців, всі інші геть – це не націоналізм. Нічого спільного з націоналізмом це немає. Це шовінізм, це нацизм, це з тої опери. Націоналізм – це виконання заповідей Христових і виконання Божих заповідей. Давайте один приклад приведу. Патріотизм, як і націоналізм, починається з п'ятої заповіді Божої. П'ята заповідь наголошує про що? Шануй батька і мати своїх, і будеш довголітнім на землі, яку Бог дає тобі. Дуже цікава заповідь. Так от, я задаю дуже просте питання. Навіть в ключі проповіді. Дивіться, скільки в Україні старших людей, старичків, скажімо так, потребують допомоги, пенсіонерів, нужденних. Багато, правда? Так от, перед Богом, що я маю робити? А в мене є своя мати. От їй майже 80 років, у неї четвертий інсульт. От що я маю робити? В першу чергу допомагати своїй матері, ну, мати відповідальність перед нею. Чи йти зразу всім, там, оскільки в нас старичків, допомагати? От я що я маю, от де моя частка, що я маю робити? Мені здається, що Божа заповідь навчає, що я маю про свою мати дбати. А колись люди почали перекручувати це. І коли Христос прийшов, Він побачив людей, які перестали виконувати п'яту заповідь і сказали: послухайте, а ми не будемо нашим матерям допомагати. Ні, ми не будемо. Знаєте чому? Тому що ми принесемо в храм корбан. Корбан – це дар Богу, тобто пожертва благодійна. І священники нам сказали, що якщо ти в храм нормальний дар принесеш, то ти звільняєшся від того, щоб про свою маму піклуватися. Бо ми займаємося благодійністю, як храм, садукеї, і ми будемо допомагати всім старічкам. Тобто ти відмовляєшся від свого прямого обов'язку і стаєш космополітичним. Тепер до націоналізму. Націоналізм говорить, що всі ті старічки, всі ті... Розумієте, коли я своїй мамі допоможу, і вона в нормальних умовах, і в мене залишаються кошти, я піду, буду допомагати всім іншим людям. Отакий в мене пріоритет. Націоналізм говорить про те саме. Всі інші нації, вони теж люблені Богом, вони теж, не знаю, потребують якоїсь нашої допомоги, уваги, але в першу чергу я маю дбати про своїх батьків, А від слова батьки відходить батьківщина УПА, п'ята заповідь. Про свою батьківщину, тому що що таке батьки? Батьки – це батьки. Але у батьків є ще їхні батьки, там дідусь, бабусь. Про них теж їх треба шанувати, чи їм не потрібно? Я думаю, що потрібно. А в них ще є. І ми доходимо до роду. А в мій взагалі рід потрібно шанувати з п'ятої заповіді? Звісно, потрібно. А ширше, саме широке коло моїх рідних – це нація. Потрібно шанувати? Та, звісно, Біблія навчає, ви що. А інші пріоритетом номер 2. Не любити, не ненавидіти, не лише для українців, а пріоритетом номер 2. Своїх батьків подбав, залишились кошти, пішов, допоміг сусідам. Ну, це п'ята заповідь, це патріотизм, це націоналізм. Націоналізм християнський, тому що нехай вас не засмучує, от, не знаю, ці, як сказати, не дефініція, а термін не засмучує, тому що під терміном може мати що завгодно на увазі. Але простіше, ми просто християни. От ми маємо певним чином ставитися до рідних, до нації, до ширшого, до рідні, до ширшого кола по-християнськи. Якщо ви будете ставитись по-християнськи, в моєму розумінні, можливо, дуже недосконалому, ви нормальний християнський націоналіст. Назвіть це, ні, це страшне слово, я буду патріотом. Будь патріотом. Ні, це ще страшне слово, я буду просто там люблячим. Будь люблячим. Але робити, що в Біблії написано.
Тобто виходить, що християнський націоналізм – це от строго по Біблії. Це любов до людей, які біля тебе, і до твоєї країни, відповідно. Чудово, всім важко сперечатися. Скажи, будь ласка, може таке пряме і супернаївне питання. А коли кінець війни буде? І, можливо, передумови.
Дивіться, не та людина, щоб відповісти позитивно на це питання. Я не та людина. І уявіть собі, коли всі говорили на початку війни, що війна буде 2 тижні чи 2 місяці, я тоді говорив, що війна буде років з 10. Це в березень, лютий 2022 року. Уявіть собі, що я зараз говорю. Я не хочу відповідати на це питання.
Тобто нам готуватися до чогось довгого.
Дуже довго.
Але ми розуміємо, що Господь Бог може якийсь
Чорний лебідь. Дивіться, да, тобто, як Бог діє завжди? Взагалі-то позиція християнина, я думаю, має бути досить раціональна і здорова. Вона має бути звучати так. Готуватися до найгіршого, а сподіватися на краще. Сподіватися на краще – це ми даємо шанс Богу втрутитись, але готуватися до гіршого – це ми беремо відповідальність перед тим же Богом, якщо він не втрутиться, витримати і пройти. Бо ми не знаємо, яким шляхом Бог нас поведе. Може першим повести, може другим. Тому готуватися до гіршого – це відповідальність перед Богом. І сподіватися на краще – це теж віра в Бога, щоб запрошувати його постійно, щоб він втрутився. Тому яким шляхом Бог поведе, ми не знаємо, але якщо людським оком спокійно, то виявляєте, що таке Російська Федерація, чи Московія, вірніше, і що таке Україна.
Ви бачите, як нам допомагають, ви бачите, що відбувається. Ми не розуміємо, що таке. Я ж не хочу зараз, часу, що мало. Що таке закінчиться війна? А що таке закінчиться війна? Для мене це теж має значення. Для мене закінчиться війна – це коли всі війська, в тому числі союзні, тому що я відчуваю, що Україна сама це, скоріш за все, не зробить, приходять на руїни Кремля, встановлюють прапор жовто-блакитний, як на Рейхстагі, оце закінчилась війна. Все інше це не закінчилося, це просто призупинилось на декілька років, потім вона загориться знову на 10 років. Тобто закінчиться війна для мене це щось конкретне. І оце конкретне, по-людськи, якщо дивитися, ну поки що не скоро. А Бог може зробити це дійсно так, знаєте, і будемо дивуватися і славити Бога. Ну так я скажу.